четверте жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні місто попрощалось з Владиславом Довбишем. У воїна залишились мати, донька та син. Учора ввечері на вулиці Переяславській між двома місцевими жителями виник конфлікт. Під час бійки одному з чоловіків нанесли ножове поранення. Потерпілого госпіталізували. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру причетному до злочину фігуранту та обрання йому судом запобіжного заходу. За двадцять тисяч доларів пообіцяв допомогу в незаконному перетині кордону. На Полтавщині підозрюють посадовця районного управління Де Ес Ен Ес. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Встановлюється причетність інших осіб до скоєння злочину. Частково перекрито проїжджу частину по одній смузі по вулиці Софіївській. Причина роботи з ліквідації пориву на трубопроводі центрального опалення. Перекриття триватиме до кінця аварійно-відновлювальних робіт. У міському палаці культури відбудеться вистава «Ноосфера Полтава». Захід пройде завтра, п'ятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль за адресою бульвар Українського відродження, два. Вхід безплатний для всіх охочих. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне – підписка і лайк.